Чи чули ви коли-небудь про продукти на основі органічних кислот Actagro? Застосовувати ці продукти – це однозначно гарна ідея, адже за останні тридцять п'ять років ми бачили багато підтверджень цьому. Вони перевершують стандартні добрива в стільки разів, що ми просто втратили рахунок. Це щось на кшталт чудових італійських суперкарів, супердобрива для здоров'я ґрунту та рослин. Найефективніші технології і рішення варті кожної гривні, витраченої на них. Чао, Белла! Ну, ви б точно обрали автомобіль високого класу, але в салоні вам розкажуть про особливий догляд за ним. І так само варто поводитися з органічними кислотами Actagro. Але не хвилюйтеся, з цим у вас не буде проблем, адже все, що вам потрібно робити, це дотримуватись п'яти основних правил. Перше. Завжди струшувати каністру. Неповне перемішування призведе до неякісної суміші і може мати негативні наслідки, такі як забивання фільтрів оприскувача, форсунок чи інжекторів. Друге. Очистіть бак і промийте систему перед і після застосування. Утримуйте резервуари в чистоті при тривалому зберіганні, уникайте засмічення іншими продуктами і цвіллю і для цього застосовуйте спеціальні прилипачі на основі мінеральної олії. Третє. Для приготування бакової суміші зберігайте черговість. Спочатку лужні продукти з високим пі ейч, а потім повільно додайте кислоту. Четверте. Надмірна засоленість. Інгредієнти з надмірною кількістю солей можуть негативно вплинути на суміш і продукт, тому проведіть попереднє змішування продуктів, так званий баночний тест. І п'яте. Температура зберігання. Зверніться до свого менеджера чи представника компанії-постачальника за рекомендаціями щодо тривалого зберігання добрив у вашому регіоні, адже не можна дозволяти добривам перемерзати. Залежність кожного продукту до температури може по-різному впливати на стабільність добрив. І на сам кінець, не хвилюйтесь, якщо у вас є запитання, адже наші технічні спеціалісти і консультанти завжди готові прийти та допомогти вам в будь-якій ситуації, в будь-який час та будь-яким способом. Запитайте у вашого дистриб'ютора контакту чи заповніть анкету на сайті компанії. Гарних врожаїв з найкращими добривами Actagro!